Вправа п'ятсот сорок вісім. Які остачі можна одержати при діленні на? І є різні у нас дільники сім, тринадцять і двадцять чотири. Ну, що можна пригадати? Справа в тому, що остача обов'язково має бути менша від дільника. Ну, якщо ми це пригадаємо, дуже легко тоді написати, які ж можуть бути остачі. Давайте запишемо. Оскільки, оскільки остача менша від дільника, то при діленні, при діленні можна отримати такі остачі. Ну і при діленні на сім, тобто можна отримати остачу нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пишемо сім, ставимо три. Остачі нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ну а коли ми будемо ділити на тринадцять, то всі натуральні числа, які менші, ніж тринадцять, і число нуль. Записуємо тоді в такому вигляді остачі. Ну і пишемо нуль, потім один, нехай буде два, ну і так далі. Останнє число дванадцять. Є натуральне. Тоді двадцять чотири. Аналогічно всі числа натуральні, які менше двадцять чотири плюс число нуль. Записуємо тоді остачі. І записуємо нуль, один, два, ну і так далі. Останнє число двадцять три. Ну що ж, ось таке завдання, що остача завжди менша від дільника. На цьому вправу завершено.